Друзі, привіт! Сьогодні маю класний рецепт паляниць на кефірі. Готується дуже швидко, всього за декілька хвилин із найпростіших продуктів. А виходить дуже смачно, паляниці м'якесенькі, слойоні, чудово підійдуть до перших страв або ж брати з собою на перекус в дорогу чи на роботу. Отже, у мисці з'єднуємо теплий кефір, сіль, цукор та олію і перемішуємо це все. Далі соду додаємо до борошна і просіюємо це все до тіста. Замішуємо еластичне тісто і залишаємо його постояти на 30 хвилин. Далі розділяємо на 8 частин і формуємо кульки із кожної частини. Кожну кульку тоненько розкачуємо, підсипаючи борошном, щоб тісто не прилипало. Обсмажуємо з обох сторін до золотистого. Тільки подивіться, які бульбашки, тісто пористе і це дуже смачно.